Всім привіт! Сьогодні хочу поділитися з вами рецептом приготування двох видів пиріжків, але з одного тіста. Один варіант – це будуть обсмажені з яйцем і зеленню, а інший варіант – це спечені у духовочці з кисломолочним сиром і з цибулькою зеленою. Також можна додати кріпчик. Можна з одного тіста приготувати пиріжки двох видів. Якщо вам цікавий рецепт, продовжуємо дивитися. Для цього тіста нам потрібно молоко, борошно, секретний інгредієнт майонез, львівські дріжджі, цукор, сіль. Для начинки сир кисломолочний, цибуля і відварені яйця. Готуємо тісто. Спочатку змішуємо тепле молоко кімнатної температури з цукром і сухими дріжджами. Опару не робимо, одразу перемішуємо. Головне, щоб у вас були свіженькі дріжджі. Тоді тісто точно підійде. Перемішуємо, додаємо майонез, трішечки солі, вимішуємо і додаємо борошно. У мене пішло плюс-мінус чотириста грам борошна. Вимішуємо тісто, щоб воно було м'якеньким, але не липло до рук. Залишаємо його на годинку, щоб воно підійшло, або даже може швидше бути, а поки готуємо начинку. Відварені яйця нарізаємо кубиком, додаємо зелену цибулю, змішуємо, сіль, перчик за смаком. Перша начинка готова. Другу начинку змішуємо сир кисломолочний, цибульку, також сіль, перець за смаком. Тісто підійшло, будемо формувати пиріжечки. Розділяємо тісто на дві рівних частини і на маленькі колобочки. Плюс-мінус тісто у мене десь було сорок п'ять-п'ятдесят грамів. Розкатуємо, накладаємо начинку, це у нас будуть з яйцем і з цибулею зеленою, і формуємо пиріжки. Форма це вже як вам подобається, можна сформувати різну. Обсмажуємо на пательні до золотої скоринки, перекладаємо на суху серветочку, щоб трішечки стекла олійка, і пиріжки готові. Коли вони тільки обсмажились, вони дуже хрумкі, потім стають м'якішими. Готуємо тепер варіант для духовочки. Розкатуємо, будемо формувати такі маленькі косички. Можна сформувати будь-яку форму, яку вам подобається.
Викладаємо всередину начинку і закріпляємо. Кладемо на листик, даємо їм час трішечки підійти, змащуємо е, жовтком, розбавленим з молочком, відправляємо в духовку при температурі сто вісімдесят градусів на двадцять хвилинок. Пиріжочки готові. Якщо вам сподобався рецепт, ставте лайк і підписуйтесь на канал. Всім смачного!